Будні Квадрогараж, 24 вересня 2025 року. Розкажу вам, чим ми займаємось у вересні. Значить, Ярослав. Значить, відновив багі військову. Значить, запиздячив такий тюнінг. Значить, це винос заборника повітря, ну і шноркелі на варіатор. Багі працює в дуже складних умовах у військових і влітку, і взимку, і восени. От, і потребує допрацювань. Значить, заборники повітря заводські і варіатора, і воздушного фільтра у нього знаходяться під кузовом. Влітку, коли начебто сухо, пилюка, яка навіть летить з-під передніх коліс, завихряється. Пилюка, яка завихряється з-під задніх коліс, вся всмоктувалась в повітряний фільтр, і фільтри воздушні забивались дуже швидко, тому ми зробили такий тюнінг. Отут чистота повітря буде значно, значно вища, ніж під кузовом. Ну і те саме стосується варіатора. Значить, на варіаторі зносились в ноль пластикові направляючі слайдери, в наявності їх не було. Чекати пару місяців з Китаю, поэтому довелось купити варіатор новий в зборі за 700 баксів. Короче, варіатори ми, заборники на варіатор, на воздушний фільтр. Оце все доробили і вирішили доробити і радіатор. Того, що квадроцикли військові з перегрівами по двигунах до нас приїжджають регулярно. Їбашать вони там по болотах, по бездоріжжю, по танкових коліях гусеничних, північ України, Сумщина, там дощі влітку через день і кожен день. Поэтому виключно для того, щоб зберегти ресурс двигуна, ми вирішили перенести радіатор сюди. От, в польових, в бойових умовах помити радіатор, ну, практично неможливо. Поэтому там техніка працює на грані, працює до отказа. От скільки їде, скільки їде. Перегріли, спалили мотор, все, вже потім займаються його ремонтом, бо водички, там керхера, такої хуйні нема. Так, отут нов'йо, новюсенький мотор. Значить, уїбав сюди FPV-дрон. Значить, осколки розлітались знизу вверх, побитий кузов. Тут дірки, тут дірки. Вот. Ну і порубало двигун. Значить, повилазили там поршня наружу, поэтому мотор сюди поставили новий, по-старому відновлювати абсолютно нічого. Окрема подяка всім, хто донатив на цей мотор, бо сам мотор голий, без нічого, 3,5 тисячі доларів. Вот.
Так, що, поміняли ми вже один передній ступічний подшипник, один задній. Перебрав Ярослав супорта. Пильники от Ланоса, оказується, сюди становляться по оригіналу. Значить, перешприцювали, перемазали ходовочку. Осталось нам поміняти ще один передній ступічний подшипник. Оце така історія, як ви бачите, подшипник закритий металлическим кольцом. Непонятно, чого їх не закривають резиновими пильниками, які от в таких условиях, як працює ця техніка, буде значно краще. Коротше, я в Україні знайшов один задній подшипник, один передній з резиновими пильниками, а так всі продаються з металлическими. Поэтому сюда и сюда поставили с резиновыми пыльниками, а уже на ту сторону буде стоять обычный подшипник. Так, нівовські зеркала од недружеской нам Ниви, але дешево і сердито. Зеркалам була пізда. Так, значить, що ми ще відновлюємо? 600 Segway. І от приїхав до нас з проблемою по коробці, поклацувала повишена передача. Значить, вийняли мотор, замінили вал в зборі, значить, вибора передач, поставили, значить, все працює. Значить, обслужували задній редуктор, побачили, що потіє полуось, ну трошечки потіє, можна було забити. Мать його, потіє та й потіє. Хотіли поміняти сальник полуосі. Вибили сальник, побачили, що там подшипники ржаві, просто ржаві, туди водичка попадала. І чогось там стоять не ті сальники. Тут на сальнику есть дополнительный манжет, то есть основну роботу він выполняє по внутренньому манжету, оцьому підпружиненому. От, а отут є дополнительный манжет, який предотвращає попадание пыли и водички мелкой. То есть він работає на упор. То есть оцей манжет работає на упор ще оцею плоскостью. А там стояв сальник без цього манжета. Поэтому, вероятно, водичка туда и попадала. Короче, разобрали задній редуктор, поміняли в ньому всі подшипники. Всі. Вот, подшипники главной пары, полуосеві, значит, и подшипник хвостовика. Редуктор стоїть на місці, редуктор уже собраний. Ось він тут, осталось поставити нам один сальник. У нас його не хватало. Сьогодні я його привіз. Ставимо сальник, втикаємо полуось, накидуємо цапфу. Вот, і будемо віддавати. Значить, паралельно тут були обслужені кардани, реставрировані. Не помню, колодки ми тут міняли чи ні, ні, колодки міняли на багі, да? Колодки на багі поміняли, а так тут передивились все, перемазали, перечистили.
3503 кілометра 17.09.2025 року було замінено масло в моторі і в воздушному фільтрі, соответственно, вот така ось історія. Так. Тут у нас приїхали запчасті по двигуну. Двигун у нас від 500-го Segway. Ось він у нас стоїть. Це ремонт, так скажем, по гарантії. На пробігі там в районі 1000 кілометрів у людей почав з-під головки на двір текти антифріз. Вот. Короче, як з'ясувалось, сорваний один болт ГБЦ. Болт, який стягує картера, значить, з циліндром, який тут стоїть, і з головкою. В одному із них була сорвана різьба. Значит, вероятно, на заводе пневмоинструментом, ключом неправильно настроенным потянули и сорвали. Ну, такая история. Короче, одну резьбу мы восстановили. Собираемся собирать двигатель. Хуяк, Ярослав взявся за успокоитель цепи, щоб цепь достать. Успокоитель остався в руках. Він кріпиться болтом. Короче, побачили, що там ще й сорваний болт, який держить успокоитель цепи. Там восстанавливать набагато сложнее резьбу, поэтому обратились до постачальника Segway, объяснили ситуацию. Ну, дві сорвані різьби. Одна в левом картері, одна в правом. Блять, два картера, сука, по гарантії заміна. Ось приїхали два картера, дивіться. Всі прокладки. Ось він картер, його видно. Красавчик. Поэтому таке буває. Але заебись, що постачальник лояльний, блядь, і по гарантії, ну, якби. Два картера поміняли, всі прокладки дали, всю хуйню, все, що треба. Вот. Значить, що у нас дальше в ремонті? В ремонті, це я вам, до речі, показував. Оце він двигун. Hisun 400, апарат військових теж. Тут уже хтось його ремонтував до нас. І поставили отакі, ну, блядь, сільхоз, шпильки, куплені на базарі, у яких не той шаг різьби. Ну, коротше, вони тянуться, не тримають, не ті характеристики, не та сталь, не той матеріал. І періодично шпильки тянуться, гази починають прориватися в систему охлаждения, того що отут прижаття должного нема, бо шпильки розтягуються постійно. Значить, Заказали оригінальні шпильки, нічого похожого знайти не змогли. Заказали оригінальні шпильки, ждем. Коли прийдуть оригінальні шпильки, будемо восстанавливати різьби. То що тут, не знаю, наскільки вам видно. Ну, блядь, різьби нема. В одному місці стоїть переходник оцей гужон. Ну, його треба буде удалять і різати более мелку різьбу. М10 на 1,25, то що тут М10 на 1,5. Короче, ніхуя воно не годиться. Будем перероблювати. Так. Значить, ось він стоїть, цей Hisun 400. На нього будемо ставити цей мотор. Приїхав в ремонт 550 Linhai із Сум. По ньому я знімав отдельне відео. Хлопці повезли його в Сумах на сервіс. Проблема була в тому, що він не їде більше 50 км в час. Їм сказали міняти варіатор в зборі і всю ходовку. Короче, їм там виставили счет на 90 тисяч гривень. 92, блядь. Амортизатори на цей квадрик там по 5-6 тисяч гривень коштують, а їм по 11 тисяч написали, блядь. Більше ніж в два рази, сука, накрутили на військових. Ну, це пиздец. Короче, квадрик привезли до нас. Оказывается, що амортизаторы работают, менять их не надо. Оказывается, що вариатор рабочий, менять его не надо. А проблема тут с мотором. Квадрик не бачив нормального обслуговування, не міняли воздушний фільтр, він наївся пилюки, просто в моторі пісок. Пісок убив поршневу, все, там поршневої просто нема, вона уничтожена. Заказали поршневу з Китая, ждем, ставим поршневу, собираем, обслужим параллельно все остальне, і квадрик буде дубасить. Вот. Так, що у нас ще? На сервісі був у нас 320-й Linhai. Так, ну це підлітки на ньому їбашать наші місцеві. Іздіваються, просто уничтожають. Значить, що, розорвали вони верхню опору одного амортизатора, в Україні не було. Замовляли з Чехії через Польщу. От, тут вона стоїть. Так, поміняли два сальника по варіатору. Сальник коленчатого вала з цієї сторони і сальник первичного вала КПП. Значить, поміняли колодки в круг. Значить, всі масла, фільтра, в редукторах водичка. І щось тут вони, короче, доливали який-то шмурдяк в систему охлаждения. Тут залитий зелений антифриз G11. Доливали який-то розовий.
Поэтому вышла со строя помпа. На помпі сліди корозії, потекла помпа, замінили ще й помпу. І ще у них світиться чек. Бідна смесь, возможно, неякісне паливо. Значить, лямбда-зонд то робота, то не робота, підкинули новий. Но закономірність така, що при включенні вентилятора засвічується чек. Тобто щось вони лазили там і вентилятор знімали, бо у них світився чек по обриву цепі вентилятора. Щось вони там нахімічили. Короче, пацани хочуть кататися, поэтому я так поняв, що вони квадрик хочуть забрати недоділеним. А я б попитався розібратися, в чому тут все-таки проблема і що світиться чек. Якби на мощності там це ніяк не сказується, квадрик їде адекватно, просто світиться чек. Так, 650-й Linhai, оцей і оцей. Значить, будуть їхати у нас на Волинь. Вот, грязеві комплектації. Значить, це 850-ка CFMoto приїхала на ремонт коробки передач. Тоже військовий квадрик. Що случилось, непонятно. Кажуть, все було хорошо, а потім він просто перестав їхати. В коробці хрустить. Ні взад, ні вперед, ні на повному приводі, ні на задньому, ні на повишених, ні на понижених. Квадрик свіжий там. Зовсім свіжий. Ще життя не бачив. Ну, будемо ремонтувати коробку воякам. Тепер в черзі на ремонт сюди. Тоже поршневої немає. Компресії немає, димить, чадить, поршневу заказали. Так, це апарат фонда Порошенка. Класична історія для тих, хто слідкує за нами. Погоріла проводка, згоріли мозги. Називається "Згоріла хата, блядь, гори сарай". Реле зарядки погоріли, ну і короче, і попутно там по ходовці, ще щось з мотором там. Будемо розбиратися. Запчастей на них немає. Запчасті підбираємо, блядь, от других квадроциклів. Вот собираем, сука, из говна и палок. Ну вот блоки управления мы сначала ставили сюда от Лінхаїв. Вот отаких 550-х, 565-х ми підобрали, що вони працюють. А потім думаємо, дай поставимо, блядь, Хайсана. 500-го поставили. Сука, работа, блядь, ідеальна. Ми тепер з Китаю заказуємо мозги сюди от Хайсана. 500-го ставимо, і все работає. Вот. Релюшки, реле зарядки сюда ставим там либо от Linhai 550-го, либо от CFMoto. 450, 520. Фильтры воздушні от 300 кубового Linhai или от 320-го. Вот отакого ось. Вот отакого. То що даже фільтрів воздушних, блядь, немає. Так.
Що у нас тут ще? Що у нас тут ще? Сейчас, блядь, подивимося. Так, це сірого дракон. Це новий квадрик чекає свого клієнта. Значить, це чекає на доставку. Не пам'ятаю куди, здається, в Гатне під Київ. Так, це у нас відремонтований квадрик. З Пирятина, якщо не помиляюсь. Значить, катались діти на квадрику, проїбали щуп з редуктора, витекло все масло і поклинили подшипники. Короче, по-живому порвало корпус редуктора. Поэтому редуктор заказывали новый с Китая в сборе. Вот. Що ще у нас тут есть? Це БУ квадрик у нас з пробегом 100 км, 400. Може, кому надо, на полном приводе. Капсула времени. По дизайну це Yamaha Grizzly. Короче, Hisun 400. Полноприводный за 5000 баксов. Хто хоче. Квадрик ще пісю не нюхав. Так, це у нас тут пару мотоциклів для тих, хто хоче. 125-ки, пітбайки, 150-ки, 300-ки, охуєнні мотоцикли, крос ендуро. Це у нас мотоцикл одного військового стоїть. Новий мотик. Ми помогли йому купити його по знижці, обслужили, масла, фільтра, зареєстрували вже. Номера на нього є, техпаспорт, ждем, коли він приїде, забере. Двухсотка жде свого клієнта, двухсотка жде свого клієнта. Ця 250-очка, кажеться, продана. 500-ка оця теж, здається, продана, якщо я не помиляюсь. Так, ну і тут у нас ще один 550 Linhai. Значить, на ремонт мотора. Тоже поршневой пизда. Це у нас тут трохи кофрів. Отака історія. Ну і ще в дорозі до нас, якщо я не помиляюсь, на цьому тижні три апарата військових мають привезти. Отакі будні квадрогараж. Так, ще вам не показав оце місцевий квадрик. Bashan 300 приїжджав на ТО. Обслужили, масла, фільтра, все, свободен, будемо віддавати. Так, оце квадрик, якщо я не помиляюсь. Да, прийшов з завода, у нього не було іскри, не заводився. Значить, ось він висить, його рідний датчик. Ну, коленвала, по суті. Значить, ми підкинули свій, і все заработало. Сьогодні я привіз з Києва новий датчик. Поставимо датчик і будемо віддавати клієнту. Цей квадрик теж, мені здається, проданий. Це 125-очка чекає свого клієнта. Мікілончик. Це два трьохсотих Мікілона.
Це у нас, значить, літр, здається, жде очереді на зборку. Це наш тестовий 650-й Linhai, 250-й Bashan. І тут у нас чекає свого клієнта баггі Kayo S200. Отака движуха. Будні квадрогараж. Так. Добра половина техніки, якщо не більша половина техніки на сервісі, це техніка військових. Да. Завдячуючи їм, я можу знімати ці відоси, а ви можете їх дивитись. Теж завдячуючи їм, поэтому не забувайте їх підтримувати. Вот. Актуальна баночка на ремонт цієї апаратури в описі під відео. Не вийобуйтесь, не лініться, не жміться, ваш донат може врятувати чиєсь життя. Оця техніка в 90% випадків їздить на еваки. Забрати 300-го, легкого чи тяжкого, любого 300-го, чийогось батька, чийогось сина, чийогось чоловіка, чийогось брата може вивезти квадрік або баггі. Поэтому донатьте. Війна, якби вона для всіх. Ну і ще раз хочу подякувати тим, хто постійно з нами. Є люди, які слідкують за мною в Інстаграмі, в Фейсбуці, бачать пости і сторіси, які я викладаю зі зборами. Є люди, які слідкують за мною в TikTok. От, є люди, які підписані на наш телеграм-канал. Телеграм-канал в описі під відео. І люди активно, активно донатять і допомагають нам швидко відновлювати техніку. Скільки є сили, скільки дозволяють кошти, бюджет, ми все робимо власними силами. Вот, але, ну, вони не безкінечні, там, блядь, 5, 7, 10 квадроциклів іноді за місяць відремонтувати. Ну, скільки тут ремонт коробки буде коштувати, хто знає. Напишіть. Тільки ремонт коробки. Поршнева сюди ось коштує там 12 тисяч гривень. Це тільки поршнева. Ну, а ви що думаєте, по цьому квадрику, який я їбашив на нулю, тільки поршневу треба поставити і все там, то есть ні по ходовці, ні по варіатору, нічого обслуговувати не треба, кардани і так далі. Коротше, їбашим. Дякую всім, хто з нами. Обняв, припідняв. Їбашим, наближаємо перемогу. Підтримуйте військо. Ахуєнні емоції, ахуєнні емоції. Поділюсь з вами, коли вояки дзвонять і кажуть, що там наш квадрик, а я їм кажу, готовий. І вони питають, скільки з нас, що тут, блядь, скільки вести? А я кажу, нічого, ми закрили це питання. І вони кажуть, та ну нахуй, та як таке може бути?
Та ми не бідні, ми привеземо, у нас деньги є. Я кажу: "Ні, пацани, ми закрились там или скинулись. Или я своїм коштом закрив", і вони, блядь, приїжджають, вони чуть не плачуть. Вони кажуть: "Спасибо, якби не ви, та ми б самі не вивезли. Оце тільки благодаря вам. Ми там держимося". Отака хуйня. Поэтому військових треба підтримувати, того що вони себе почувають себе там покинутими. Вони не розраховують на тил, вони не розраховують, що хтось візьме, встане і почне їм допомагати. І коли їм так кажеш, та ми відновили, блядь, безкоштовно, пожалуйста, забирайте, їбаште. Вони кажуть: "Та ну нахуй, та такого не може бути". Вони відчувають себе один на один з ворогом. Тобто військо, блядь, підтримку від українців відчуває, ну так, блядь, скажем, по десятибалльной шкале, наверное, на 3 с минусом. Поэтому долучаємося, їбашимо, наближаємо перемогу. Кому треба квадрики, дзвоните. Наші контакти в описі під відео. Там же, де контакти і реквізити актуальної баночки на відновлення цієї всієї двіжухи.